Привіт, малятка! Сьогоднішня історія, яку я буду читати, про дівчинку Іринку, називається «Прибирати». У Іринки було багато чудових іграшок, але вона не піклувалася про них. Після гри дівчинка не складала їх на свої місця, а лишала аби де. Вони були у неї скрізь – на підлозі, на підвіконні, на сходах, в садку, на подвір'ї. А між іншим у неї була власна шафа, куди б могли вміститися усі її речі. На Різдво Іра отримала від своєї тьоті в подарунок іграшковий фарфоровий посуд. У гарній коробці красувались шість білих чашок, вазочка для цукру, глечики для кави і молока. Якось до Іринки в гості прийшла її подруга. Мама дала їм цукор, булочки, молоко, і вони чудово гралися цим посудом. На підвіконні Іра готувала їжу, а подруга з ляльками гралася в кімнаті. Іринка подала на стіл. Діти їли, пили, наливали, і все починалося спочатку. Швидко збіг час, і подружка змушена була йти додому. Іринка не хотіла цього і дуже образилася. Вона взяла м'яч і пішла у двір, а посуд лишився на підвіконні. До кімнати зайшла мама, щоб хоч трішки прибрати. Коли вона відчинила двері, вітер зачинив вікно, і з посуду лишилися дрібні шматочки. Іринка, почувши брязкіт, прибігла до кімнати. На очах у дівчинки з'явилися сльози. Шкода було чудового посуду до болю. «Ось, бачиш, – сказала мама, – ти сама себе покарала». З тих пір Іринка навчилася прибирати за собою і більше не лишає своїх речей, а ретельно складає їх у шафу.